Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 9 листопада. Це субота, підіб'ємо ми відтак підсумки минулої доби. Буде суперкороткий, напевно, один з найкоротших оглядів, тому що в мене складається враження, відверто кажучи, друзі, що зараз фронт дуже сильно відреагував на те, що значне погіршення погоди. Реально спостерігається значне погіршення погоди, і це впливає на можливості наших дронарів, це впливає на можливості техніки, зокрема і ворожої, на штурми, але це, вочевидь, не впливає на піхоту. Це от той сценарій, який був передбачуваний, і коли ще там з місяць тому або кілька тижнів тому журналісти запитували в військових, а от як, чи очікуєте ви зменшення інтенсивності бойових дій в зв'язку з погіршенням погоди, то наші бійці казали, що в основному не очікуємо, тому що зараз левова частка російських наступів відбувається за рахунок піхоти. І піхоті байдуже йти по болоту, ну це, звісно, це не так зручно, як іти по сухому ґрунту, але де яка різниця, де вмерти, на сухому ґрунті чи на болоті. Але вони от якраз таки за вчорашній день, згідно з даними Генштабу, 164 бойових зіткнення провели росіяни. Це багато, це вище середнього, скажімо так. І в такому контексті піхоті нічого не заважає, а от в контексті саме вже погодних умов, ну от ви можете побачити це відео, не звертати на нього уваги, це відео росіян, які показують тестування свого багі, це на їхніх пабліках я знайшов. Тут для самого факту усвідомлення того, яка багнюка, яке болото, тому що там припорошило спочатку землю снігом, потім сніг розтаяв, і ось таке багно місить цей російський багі. Ну, словом, ще раз повторюся, не на багі тут акцент, а акцент на тому, на тій багнюці, яка тут є. Хоча багнюка, звісно, що не усюди. От на Курщині вона хоч і є, але там росіяни застосовували техніку, і дані про це вчора я говорив про те, що Росія пішла в великий курський наступ. Саме, зрештою, з Курської області ми і розпочнемо сьогоднішній огляд. Тож підтримайте нас, підпишіться, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Розпочнімо, друзі. Карта Deep State, як завжди, нам допоможе розібратися у всьому. Отже, Курська область. Два напрямки атак було завчора, ті повідомлення, які лунали, це Любимівка і це Погребки Мала Локня. Мені було відомо насамперед про Малу Локню і Погребки, що ось в цьому секторі відбувалася найбільш такі інтенсивна кількість насамперед ворожих штурмів. По 4, по 5 машин вони рухалися сюди, намагаючись прорвати наші позиції. От учора надвечір Deep State показали, очевидно, від своїх контактів фото з російськими втратами. От ми можемо побачити на цьому фото, що буквально таки якраз в Погребках, скільки тут одиниць техніки, давайте рахувати, 7 штук. Це Наслідки, за навіть восьма, здається, одиниця там стоїть в нижньому куті, так само підбита. Це наслідки, по суті, що двох таких хвиль штурмів, які там були проведені росіянами. Втрат позицій значних якихось не допущено. От що-що, це третій наступ росіян. І вчора я говорив з хлопцями, вони мені сказали, що росіяни отримали такої, не буду казати так, бо не можна це говорити в ефірі, але ви всі самі зрозуміли, що вони там отримали. Ну, коротше кажучи, добряче по загривку отримали російські військовослужбовці там, які намагалися атакувати наші позиції. Тобто, вочевидь, це для нас геть не стало сюрпризом. Добре були готові і прийняли з розпростертими, так би мовити, обіймами противника, в лапках розпростертими обіймами. І от за позавчора так наваляли росіянам, що вчора такої інтенсивності вже не було. Хоча надвечір, знову ж таки, повторюся, Deep State, опублікувавши це фото, сказали, написали в себе на пабліку, що продовжується тиск у бік Погребків, Зеленого Шляху та Дар'їно. Це якраз таки, ну от якраз ця ділянка – це Погребки, це північ Курської області, Любимівка – це у нас захід Курської області. В цих районах відбуваються такі бойові зіткнення. Це не означає, що от вчора, можливо, трошки зменшена інтенсивність була, то далі вже не буде таких бойових зіткнень. Ні, я впевнений, що вони ще будуть, адже росіяни там перегрупувалися і будуть продовжувати тиснути. Корейці, до речі, ось цей факт про, або чутки про те, що корейці там якось інтенсивно застосовуються у війні. Ну, від бійців на полі бою лунає інформація, що поки що це, знаєте, воно десь є, але його ніхто не бачив. Ну, от якось приблизно так. Тому поки що ставлюся доволі скептично до самого факту участі безпосередньої прямої, от уже на полі бойового зіткнення північно-корейських військ. Хоча президент позавчора говорив, що справді вже є перші втрати. Крім Курської області, до речі, про Білгородську область також говорив командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» Юрій Федоренко. Він вчора давав інтерв'ю західним медіа. Він сказав, що от на Білгородщині також, за їхніми даними, тому що тут так само літають дрони Ахіллеса на Білгородщину, так от, що тут так само перебувають військовослужбовці КНДР, і це їх там концентрують для того, щоб згодом звільнити росіян для наступу на північному сході України, тобто на Харків, тобто в районі Луганської області, поставити корейців на оборону Росії, а самим наступати з метою загарбання території. І це насправді доволі таки небезпечний сценарій, варто визнати про це. Але вже є перші, якщо їх так можна дуже обережно сказати, реакціями, то нехай буде реакції. Адміністрація президента Байдена вчора стало відомо, що вона дозволила своїм військовим виробникам, військовим, як це називається зараз я вам скажу, військовим підрядникам, ось, обслуговувати американську військову техніку тут в Україні. Раніше, впродовж майже 3 років повномасштабного вторгнення, адміністрація Байдена блокувала цей процес. Військові ось ці підрядники, ну тобто це компанії, які обслуговують техніку, танки, наприклад, Абрамс, літаки F-16, зенітні ракетні комплекси Петріот. Ось ці всі люди, ну вони от власне були поза бортом, вони не мали права працювати в Україні. Тепер же це вето зняте, такі підрядники, хоч і будуть нечисленні і будуть у тилу, але вони принаймні будуть виконувати надзвичайно важливі функції. Нам не треба буде тягнути десь зараз Абрамс в умовну Словенію, чи де там, здається, їхній ремонтний цех є, або якийсь поточний ремонт здійснювати так. Буде це вже відбуватися з залученням американських військових підрядників. Чи можна це сказати, що це перший крок до якоїсь більш широкої мережі підтримки? Я не наважуся це зробити. Але чи може це бути серйозною реакцією на війська Північної Кореї в залученні Росією? Я не можу цього сказати теж. Але ну це принаймні хоч якась реакція, тому що вона вже настільки останнім часом бідовою була, що ну от хоч якоїсь реакції їй не вистачало. Тому побачимо, як воно, що це означає і чи буде це мати якесь продовження. Також ще по Куп'янському напрямку, де, власне, також підрозділи Ахіллесу, вже згаданого мною сьогодні, беруть участь. Я говорив, що тут вдавалося стабілізувати ситуацію, але мене непокоїть інформація, яку вчора озвучив очільник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін, сказавши, що ось в межах цього кола на лівому березі річки Оскіл у Куп'янській громаді, навіть ну це вужче, ніж це коло, це тільки ми виключно говоримо про Куп'янську громаду, тобто навіть давайте такий прямокутник намалюємо. Тобто от в цьому районі залишається ще 1200 цивільних мешканців. Скільки не говорили, оголошували примусову евакуацію, але люди не їдуть. І мені здається, це вже переростає в проблему державного масштабу. Це вже давно переросло в проблему державного масштабу. Нам потрібно ухвалювати якісь закони воєнного часу, тому що не може бути так, що місцева адміністрація, навіть ухваливши правильне, вчасне рішення про евакуацію населення, не здатна провести цю евакуацію, тому що просто-напросто банально позбавлена прав на те, щоб примусово кудись людей переселяти. Ну, щось з цим треба робити. Я не знаю, ну, хоча б на Верховній Раді обговоріть це, якісь ідеї запропонуйте. Ну я не знаю, ще раз повторюся, я не знаю, але я не чую, щоб це обговорювалося. Я не чую, щоб були якісь серйозні дискусії з цього питання. Воно складає, насправді, є важливою складовою нашої оборони, тому що ми не знаємо цих людей. Можливо, я не стверджую, будь ласка, не сприйміть мене неправильно, я не кажу, що всі, хто лишається, це ждуни. Я дуже часто розумію, що це люди літнього віку, яким просто нема куди їхати, або ті, хто не хочуть їхати зі своєї землі. От хоч ви мене там вбийте, але я не поїду зі своєї землі. І я таких знаю багато, повірте, в мене такі самі родичі, і в кожного з нас Таких родичів знайдеться в достатній кількості. Але це небезпека. Це небезпека для цих людей, і це так само небезпека для військових, тому що це підстава для військових, коли позаду за спиною є цивільний. Якщо росіяни цивільного виставляють вперед і ним прикриваються, то ми його ставимо за спину і постійно треба оглядатися, а як він там, а як? Не думати про себе, яка твоя безпека, а як він там. І це серйозна проблема, насправді. Це дуже серйозна проблема. Тому я закликаю, вже не вперше в своїх оглядах, я закликаю до державного, принаймні спроби, дискусії в регулюванні цього питання. Це по Куп'янську те, що хотів сказати. До речі, Куп'янський – це один із трьох найбільш інтенсивних напрямків, де відбуваються бойові зіткнення. На третьому місці він перебуває, до 20 таких відбулося за підсумками минулої доби, а найбільше було на Покровському та Курахівському напрямку, ну, що і не дивно. На Покровському, до речі, найбільші втрати росіян, що дивно, насправді дивно. Тут ворог наступає на лінії від Новоолексіївки до Лисівки, ось такі, напевно, найактивніша ділянка смуга такого їхнього просування. І до 300 осіб особового складу за підсумками минулої доби лише тут було ліквідовано вбитими та пораненими російських військовослужбовців нашими силами. Це потужний результат, насправді, на такій ділянці. Що вони тут роблять, що вони тут хочуть, ну, мені важко, чесно кажучи, сказати, для чого ці самовбивчі атаки, якщо вони ще досі не закрили питання поки що Курахового. Але, безсумнівно, я скажу так, Курахове буде втрачене. Воно буде втрачене рано чи пізно, це станеться. Поки що от по такій лінії, до такої лінії рухаються росіяни. Поки що питання того, щоб воно було втрачене в питанні часу найбільш пізньо, як тільки може. Ну, тому що воно не може бути не втрачене, тому що, дивлячись на цю картину, яку я бачу, це реально нагадує, ну, просто от копія, під копірку Авдіївку початку цього року. Давайте подивимося, що ж я тут буду брехати. Давайте подивимося на карту, виберемо не листопад, а, скажімо, січень. Ну, яке? Давайте так само, 9 січня. От 9 січня. От вам прошу. 9 січня, вибачте, перескочу ще раз. 9 січня над Авдіївкою нависали навіть менші, бачите, такі клешні. Ну, і вужчими були райони, скажімо так, концентрації навколо Авдіївки, але по своїй суті ситуація тотожньо схожа, тільки широким фронтом до того, що зараз відбувається із Кураховим. Росіяни паралельно із формуванням великих оточувальних, назвімо їх так, клешнів, з якої б то не було напрямку, чи звідси, чи звідси, якщо з півдня підтискати, чи звідси, чи сюди. Росіяни формують іще так само малі клешні до охоплення. Маємо небезпечну ділянку в цій зоні.
Бачите, вже тут фактично з двох боків росіяни затискають. Це перша ділянка, де маємо загрозу. Друга ділянка починає формуватися в районі населеного пункту Дальнє, куди росіяни зараз просуваються і формують таку другу межу охоплення кругового для міста Курахового. Тут уже не таємниця, що в межах самого міста точаться бої, це об'єктивна реальність. Росіяни просуваються на північному секторі, паралельно обстрілюючи Курахове з усього, що мають, тобто від Іллінки, Берестків до Старих Тернів. От Старі Терні тут можуть бути такою собі рубежем, де вони підламають зуби для того, щоб фізично пройти далі в бік Дачного та Курахового, але наразі в Берестках тривають бої. Так само, як і в Вознесенську та Сонцівці. Ну, зрештою, ті ж самі Старі Терни можна взяти старим облюбованим способом просто перерізання логістики цього населеного пункту, і тоді ми самі звідси підемо. Ну, власне кажучи, я констатую велике ймовірне очікування того, що Курахове буде втрачене. Всі ті реалії, які зараз складаються, показують, що Курахове буде втрачено. Поки що вдалося підгальмувати росіян на підступах до річки Сухі Яли. З того, що мені дається дізнатися, то ця річка ще не форсована, але, ну, тим не менше, до неї підібрався ворог, її буде нескладно форсувати для того, щоб просунутися далі до Курахового. І ми будемо мати ось таке вирівнювання ситуації, вирівнювання лінії фронту по Вишневе, Новогродівку з подальшим формуванням наступальних операцій на Покровськ. Ну а завершу я сьогоднішній, як я обіцяв, дуже короткий огляд, справді, тим, що я не знаю, там, це, здається, Інститут вивчення війни, чи хто це писав про те, що тут росіян якісь просування є на Запорізькому напрямку. Кажу чесно, от вчора поблизу Оріхового, тобто на Оріхівському фронті, 6 бойових зіткнень було. Ну, це багато чи мало, ну, це більше, ніж було їх раніше. Росіяни, звісно, тут концентруються, наша авіація б'є, хаймарси шукають росіян і задають по них ударів. Але, відверто кажучи, в мене складається враження, що це відволікаючий удар. Тобто росіяни максимально так поляризовано вирішили вдарити Курськ, це нова операція, і Запоріжжя. Як Запоріжжя, в мене складається враження, що це такий відволікаючий маневр для того, щоб провести основну наступальну операцію там, на півночі, на Курщині. Ну, бо Покровський і Курахове ми не рухаємо, вони стоять окремо, як то кажуть, особняком. А от тут, мені здається, якась кореляція є. Тому по Запоріжжю поки що таке моє судження, таке моє припущення, яким я, друзі, з вами щодня в огляді карти бойових дій і ділюся. І дякую вам за увагу, дякую вам, що сьогодні прослухали, продивилися. Якщо ви ще поставите в кінці вподобайку і напишете коментар, то просто межі моєї вдячності до вас не буде. Дякую. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.